Соромно.
Ти сюди. Ти! Чого? О!
О.
Соромно. Як сало в ничку з холодильника їсти, так не соромно. А як чесним трудом хліб на хліб заробляти, так соромно. Ти що? Ти що думаєш? Я дарма заплатила гроші за торговий патент?
Так то ж я на баранці двадцять п'ять год бублика крутив.
Угу.
А це ж торговля. А я в ній дупель пусто, кицю моя.
А. Ось прийдеш ти додому та скажеш, їсти хоче, я теж тобі дупель пусто скажу. А ти подумав, що ти дітям на новий будинок дасиш? Ти подумав, що ти онукам дасиш, як онуки приїдуть. У якого сірка будеш очі позичати? Чотири маєш, а ще позичать треба буде дивитися. Що ти нацупився, як бусурманин?
Твої аргументи оті, ну, ну переконливі.
Ну,
Ну, у мене, у мене є тільки два виходи, кицю моя.
чому два?
Ну як, або харакірі, або йти й торгувати отими пирогами.
Ну і що ти вирішив?
Я вибираю пироги.
Буде правильно. Тільки ж оцей твій кислий інтерфейс треба змінити на приємну посмішку. Згадай ночі кохання, щоб людям же захотілось пирога в тебе купити.
А коли вони в нас були?
Ото коли були, тоді й згадай, бо як не будеш торгувати, то ще не буде до кінця років твоїх, коли були.
Ого, це у перший рік.
Так, Петю, згадав? Першу шлюбну ніч згадав.
Так. Ой, то ж коли було?
О, так і залишайся. Так, Петю, вперед, а я за тобою, я послідкую. А ну давай, ти на базарі продаєм.
Гарячі пироги з маком, капустою, без Г М О.
А давай веселі.
Вітаю, всім роздам, купляйте! Ху!
Ай, молодець.
Слухай, кицю моя, а в тебе ще залишились пироги. Мені сподобалось, я ще трішки поторгую.
Спочатку відзвітуй, скільки назбирав.
Кого?
Грошей за пироги.
двісті вісімдесят гривень.
Віддай. Я сама порахую, що ти мені.
Ось що. Все.
А двадцятка ще де?
Яка двадцятка?
Ти що, ти що ж думаєш, що я, що я не пам'ятаю, скільки я наліпила та напекла пирогів?
Ніякої двадцятки. Та я все віддав.
Знову заничкарив паразит.
Та нічого я не ничкарю, я тобі чесно кажу.
Будемо проводити обшук.
Ти що, будеш шманати?
Буду шманати.
О, о.
О! О! О!
Розбувайся.
Що?
Розбувайся, я сказала.
Та на! Це не, не крадені. Що ти робиш? Ну ти ж мене перед усім базаром соромиш.
Ось вона така.
Кицю моя.
Що таке? Розбувайся.
Ти не маєш права так зі мною робити. Я живу у демократичній державі. І я своїми заробленими, що хочу, те маю право з ними робити, кицю.
Я теж. Ти, Петю, забув, що я і є твоя демократія.
О,
А порядок повинен бути скрізь. В державі, на роботі, в сім'ї. Зрозумів?
зрозумів, да. Я то все розумію, що і гроші, ото як його люблять, щот. Так, вибач мені, я і сам би їх би порахував би.
Ти! Не порахував би, значить.
Що таке?
Петю, а куди це наша Іванівна, наряжена, як йолка, і з палком пішла?
Здрасте.
Вася, стоять! Сюда.
Бояться.
Так, я не зрозуміла, що значить як йолка. Я, до речі, не я, а ми їдемо святкувати День Незалежності, на відміну від вас, трудоголіків, у місто до дітей святкувати День Незалежності України.
У Київ уже в двадцять другому.
Отак, що.
А, а за які, а за які ви такі шиші їдете? У вас же в дворі миша з голоду повісилась.
Та хто вам таке сказав?
Я так бачу, вас, Михайлівна, та жаба даве, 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 ніяк не додаве.
Ну.
Нам діти дорогу оплатили.
Наші рідні.
Рідні діти оплатили, і ми їдемо відпочивати, отак, щоб знали.
Ой, аж від душі відлягло. А я ж ото думаю, вже скільки ж можна у дітей на шиї сидіти? Що ж ви ж такі, о, вона же ж, ви ж сидите у дітей на шиї.
Ну сиди.
Оце, ой, діти оплатили, діти оплатили.
Та ви що?
Да.
Ні, ну скажи, Вася, скажи що-небудь.
Та що, що їй сказати? Ти бачиш, що вона несе нісенітницю.
Що ви мелете, Михайлівно? Що ви мелете?
Що є, то й меню. Ви з самого першого дня незалежності нашої держави ні дня не працювали. І при Союзі теж.
Вірно, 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 вірно.
Вам трудову показати.
Покажіть свою трудову.
А вони не є, оці наші, як ото, не о, згадав, вони не підтримують нашого вітчизняного виробника.
Правильно!
Во, не, не те, що у селі допомогти свято підготувати, так вони здрись у город. О, А потім приїдуть, не бачачи, будуть казати, тут не так, та не так.
Отак. Да? І що ви цим хочете сказати?
А тим, що в нашій незалежній державі заплати патент, купи патент і працюй, заробляй гроші.
А!
І що?
І що, ваші пиріжки продавати?
А хоч би й пиріжки.
А
Я за нашу незалежну Україну. От.
ми з моєю пампушечкою за те, щоб кожен українець був патріотом свого села, міста, отак. А ви, я вам скажу, не є патріоти нашого села.
А ми патріоти.
Ми патріоти, тільки поки ще отакі.
Де ви патріот? Ага.
Так, отакі маленькі.
Василь, я тобі так скажу, ти за цією своєю коброю отак патріоти. Тюсечки, тюсечки, отак, поняв?
Сам на свою дивись.
Ой, кобуру!
На силу вас знайшла.
О!
Все село обганяла. І у вас Михайлівна була вдома, і у вас Іванівна була вдома.
А що случилось?
Вас шукає сільський голова.
А що треба, ми ще нічого не робили.
Та ми ж іще ж і не сперечались, і не билися.
Та не переймайтеся ви так. Алла Степанівна просила, щоб ви до Дня Незалежності наварили борщу.
О, так я з радістю, я його кожен день варю.
А я ж такі борщі варю, такі борщі. Не хуже, чим Михайлівна, отак.
А може позмагаємося?
Так.
Аж бігом.
Так, брать, дівчата, брать. Алла Степанівна просила, щоб борщ варили разом.
З ким разом? І з нею.
Та цього не буде ніколи. Ніколи. Все.
Так, дівчата, ну не сварітеся. Може, спільне варіння борщу вас і помирить. Ой, попліткуєте, посидите там, кісточки поперемиваєте.
Ой. Ну, гаразд, на час варіння борщу я оголошую перемир'я, а там воно покаже.
Дівчата й добре все, а я ж...
Чого тільки не зробиш, щоб честь села відстояти.
Ну, а я ж пішла, мене ж чекають.
Давайте, давайте.
Ну що ж, ходімте зі мною, Іванівна, та домовимося, як будемо варити борщ.
Угу. А що це я буду з вами йти?
Ходімте!
Я пішла додому готувати.
Куди ти полетіла? Куди полетіла, питаю?
Так це, Василю, виходить, що ой, два найлютіших ворога села будуть варити разом борщ. Моя Михайлівна.
Та й моя ж Іванівна. Я оце тільки одне боюся прям представити, що ж буде потом.
О-о-о-о-о-о. А я уявляю, вони таке наковбасять, що його і собаки їсти не будуть.
Та їм така їм, як Зуся одя, а нам, ото, а нам який сором перед людьми.
А нам сором то сором.
Ой.
Ну то ходімо, хватить тут стояти, подивимося, що з цього буде.
Та що ж?
Може, ще прийдеться доварять вмісто них.
Раз на Київ не поїхав, пішли подивимось.
Пішли.